Да. Королева, дивіться, які люди приїхали до нас у Барселону.
Та ти що? <laughs> Точно, що в Барселону. Але нічого, що око пише, правда?
Королеви, ми на кінець вже в Стрию. Галя, де нас висадила, звідти нас і забрала.
Дай.
Скажу вам так. До речі, передаю привіт королеві, яка на митниці працює. Вітання. Перше усміхнене обличчя в Україні було, яке ми побачили. Так, і що? Кордон ми дико ми за 20 хвилин проїхали, може навіть і швидше. Приїхали додому, привезли погоду.
Так, так.
Був дощ до того, а тепер будете так.
Слава Богу, ми дуже раді. Я і так тяжку жару переношу, знаю шлях трафив.
А тепер я вам привезла погоду, мої дівочки.
А ти знаєш, ти виділа, як я нині на складі записуюся. Завтра йду на день народження сюди.
Куди йдеш, до кого?
Та потім скажу, бо то не можна нині говорити, завтра скажу.
А я?
Коротше, ти ні, ти, ну, тебе якось не...
То візьми мене з собою.
Та добре, підеш, слухай. Записую сторіс і кажу, тако, кавалерка, файна новина, Наталя мене нині помалює.
Ти йдеш в себе, тут шумно.
Тільки записала, слухай, тільки записала, ти пиш, ми виїхали з кордону.
Подиви на мене.
Я кажу, файна новина, мене нині Наталя не помалює.
Подиви на свою сестру.
Кажу. Ну, але зауваж, я в сторісі сказала, що мені сестра племінник важливіший, ніж малювати.
Я тебе помалюю. Ми тобі такі подарки веземо.
А я казала, та я собі уявляю, не треба мені тих курва подарок.
<laughs> Ми тобі такі подарки.
Я вже ваші всі подарки забрала і до хати завезла.
Чекай, зараз буду найперше. Ти вже їм віддала? Не треба було.
Та як не треба, та вони нічого не розпаковують.
Потримай, Максим.
Я казала,
Зараз буде найперший подарок.
так, я собі уявляю,
Починаємо з
так і не відходячи.
козирів, щоб ти дуже не надіялася, що білети тобі!
Давай. Давай.
Куди? То будеш їздити по Барселоні на цьому, на електриці,
Я дякую.
На метро.
а то будеш по метро їздити.
Дякую. Дякую. А вони ще хоч функціонують чи ні?
Функціонують, можеш їхати.
Функціонують?
Ну, на тобі чупа-чуп з Барселони.
Може їх. З Барселонців. Чупа-чуп. Подарки, що ти тішиш?
Ого.
То білети в Барселону.
Білети в Барселоні, електричка і трамвай.
Мамі ще один є.
І чупик.
Який?
Ще один. Що ти, дитина, ти нагадуєш?
Ти забула?
Який?
Та що, волога салфетка мені щось дай?
А, то він в тебе?
Ну, що ти мій
А.
А, о, а то зараз.
подарок? Що ти мій подарок заховав?
То козирний буде.
О, Галя, а то вже такі.
Ну, я собі уявляю, ну ябко, я надіюся, ні.
Чекай, чекай, стіни, стіни.
Ну, то файний.
Давай ті подарки, бо я вже аж ногами.
То файний буде.
Це що такі білети?
Та бери.
А ну закрий, закрий очі, відкрий рот. А то такий подарок, ти що?
Ого.
Такий подарок, ти що? Закрий рот. Закривай. Ні, ні,
То що?
То схоже мені.
а то, коротше, найкращий подарунок зі всіх подарунків, самий дороговалютний.
Брелок.
Це реально дуже гарний, так.
Барселона. Угу.
У мене вже другий.
З Гауді творіннями.
Я зараз собі перечіплю знову.
Ти казала, магнітики ні, а всі смаколики вдома.
Ні. То ці подарки що?
А вдома ти ж привезла? Скільки ти привезла вдома, забрала?
То смаколики хіба?
Скільки ти забрала торбів з нової пошти?
Три ящики такі непідйомні.
Ми з Наталією тягнули, сумку порвали, і є такий один великий торбинний.
І? Ну, так що зараз буду роздавати подарки.
Я на новій пошті розбиралася, дивила, чи кросівки є, бо були порвані.
Та якось ближче станьте, може.
Якось ближче
Вийшли
Не
станьте, ну.
я
вміщаюсь тут.
Так, що ще?
Фотографія ще буде, що це, що кожен день з Барселони приїжджає.
Ще, що? Ну, що тобі ще би дати з Барселони?
То його найкращий подарок.
Скажи файно, а ті вони дуже файні, там є ще я хочу почати.
Та вже не давай подарки, я твої подарки знаю.
Ну, зараз я подивлюсь, може якийсь козирний дуже дам.
А мені такого не купила.
Та то мені тоді з сумкою прийшло, що ти вже мені. А ти можеш дати, знаєш що? Та все, Галя, які подарки, та вже успокійся.
Та я кажу, ти щось, курва, подарками роз...
Чуєш, успокійся. Подарки, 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 вже одні подарки.
Та то забагато.
Вона би за мною фіг приїхала, якби не подарок. На тобі ще чек.
А на що мені?
До розрахунку за ваш відпочинок. 2025 євро. Віддай гроші.
Ніфіга.
То я брешу, то рік.
А я
Ми п'ємо каву і їдемо додому.
так.